Житомирська філія державного підприємства «Документ» розпочала надавати сучасні послуги лише декілька місяців тому. Зручність в роботі вже відчули тисячі житомирян та жителів інших регіонів України. І лише тому, що завдяки сучасним технологіям та новітньому сервісу професійному персоналу вдається навіть надто складні питання розв'язувати швидко, ефективно і на користь клієнтів. Цього дня отримували нові паспорти переселенці із Криму та Сходу України. Цей дідусь радіє за свого внука, адже у Києві сказали, що паспорт може отримати він лише протягом місяця.
Спасибо.
Ну, я приехал в Житомир, это была суббота, значит, обратился к девочкам, ну, нам помогли, как говорится, оформить документы, паспорт. Ну, вот сегодня получили.
Сколько дней прошло?
Это прошло сегодняшним днем 4 дня.
Вы довольны?
Да, спасибо большое, довольны. Спасибо.
А вы?
Да, спасибо.
Да? Что паспорт означает для тебя?
Ну как это? Украинское гражданство.
Украина?
Ну, родина.
За останній час до міграційної служби Житомирщини звернулися 1262 особи з Луганської та Донецької областей, 345 із Республіки Крим і з них 60 громадян для отримання документів до паспортного сервісу.
Всі громадяни, які були вимушені покинути свої домівки в зоні проведення антитерористичної операції, можуть звернутися до паспортного сервісу в місті Житомирі Івана Огієнка 1/34 для отримання адміністративних послуг з питань отримання паспорта громадянина України вперше, у зв'язку зі зміною прізвища, взамін втраченого або викраденого, також з питання вклейки фото в 25 або в 45 років до паспорта громадянина України, а також оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон або дитячого проїзного документа.
До речі, всі послуги безкоштовні, і представники державного підприємства «Документ» намагаються використати свої резерви і можливості для того, щоб переселенці отримали документи у найкоротші терміни.